Слава Україні! Героям слава і подяка З С У, завдяки яким ми на третю річницю війни маємо можливість навчатись. Навчатись в Академії Бойчука, до студентів якої я звертаюся з цим мотиваційним роликом. Закликаю прослухати уважно і прийняти рішення, щоб навчатись далі менеджменту, основам маркетингу, оскільки без цього жоден дизайн не працює. Можна багато малювати, творити, креативити, але якщо ви не зможете продати свої послуги, не зможете презентувати себе, набити собі ціну, якщо простими словами, вам буде важко. А всі випускники Академії Бойчука отримують диплом і знання, які дозволяють їм на ринку відчувати себе як риба в воді, відчувати себе впевнено після того, як вони прослухають курс основ менеджменту і маркетингу. Давайте подивимося презентацію, я підготував коротеньку і кілька слів скажу для я викладаю. Називається вона, подивіться, основи маркетингу, менеджменту. Дисципліна на вибір, те, що зараз модно робити, не обов'язкові дисципліни, а дисципліни, які студент обирає сам. Чому варто обирати? Ну, по-перше, чотирнадцять годин лекцій – це небагато, це швидко, це потужно. Ми, як менеджери, розбираємо деталі усіх управлінських рішень, але п'ятдесят годин практики ми тренуємося і вчимося відрізняти проєкт від дизайну. Це дві великі різниці, на жаль, про це ніхто не говорить, тому що проєкт – це комплекс, а дизайн – це лише зображення. Отже, якщо ми говоримо про менеджмент, ми говоримо про дизайн-менеджмент. Я за те, щоб студент міг будь-який свій малюнок або креативний доробок продати на ринку, заробити гроші і розвиватись. Це моя ідея. Тому основна тема з переліку тем навчання – це метод ситуативного мислення, креативність, дизайн-менеджмент, управління операційними процесами. І, звичайно ж, ми даємо в рамках цього курсу образне мислення, емпатію, психологічне ставлення до ідей замовника і класику управління, теми основи управління, історія, класифікація теорії менеджменту, тобто все те, що дають в класичних інституціях. Студенти навіть не знають, зараз на другому курсі ми впроваджуємо цей навчальний цикл. Вони не знають, що у нас метод запитань – це частина дизайн-менеджменту, метод Делфі пройшли, морфологічний аналіз, мозковий штурм був у нас, зараз еволюційна інженерія, фундаментальні методи проєктування проходимо, ну і трошки нейролінгвістичного програмування. Те, що всі знають, чули, але ми розповідаємо, як вплинути на замовника. Взагалі емоції зараз правлять світом, і загальнополітичні, ви бачите, ситуації, і, зокрема, в дизайні. Успіх, він базується на комфортності, на креативності, на таких концептуальних речах, які узагальнено можна назвати як користь, на корисних речах. Тому основи стратегічного планування, які ми будемо давати на курсі, вам дозволять скласти договір емоційно логічний. Тобто ви презентуєте себе, свій проєкт, коротко сформулюєте концепт, напишете по трикутнику менеджменту обсяги, час, гроші. Я навчу вас це робити швидко, прораховувати всі комбінації, варіанти заробітку, прибутку, валового доходу, щоб ви розуміли, в чому різниця. І, звичайно, ситуативне мислення, структурування креативних ідей – це все теж менеджмент, це операційний менеджмент, тактичне управління і стратегічне планування. Це те, про що ми будемо говорити. Звичайно, ви мусите знати основи дизайн-мислення, без цього зараз ніяк. Мислити як дизайнер і дизайнеру працювати як маркетолог, аналізувати впливи чинників проєктування на спілкування, такі моделі, здійснювати концепції, концептуальне затребування на ринку у вас має бути. Тобто ви створюєте концепцію своєї затребуваності, що саме ви виносите на цей самий ринок, який продукт ви створюєте і як ви можете його продемонструвати.
Унікальна дев'ятиклітинна матриця, дев'ять слів тут англійською, на P, на P, People, Person, Psychology. До речі, P не читається, хоча пишеться. Взагалі в менеджменті, в маркетингу дуже багато чого е, пишеться, але не читається. Людина знає, але не розповідає. Тобто це така хитрість ринкових стосунків через емпатію. Ця матриця дев'ятиклітинна розписана тут, дозволяє створити продукт. Продукт в центрі цієї матриці знаходиться. До нього треба пройти через прототип, прайс, місце, промоушен створити. І оцей процес створення командою продукту, пошук продукту корисно, ну, research, такий пошук того продукту, який має створити ефект на ринку. От в цьому менеджмент ви створюєте продукт, просто проєктуєте. От я так вважаю, чи мені так здається, чи о, я так бачу. Ні. Ви повинні бачити замовника. І е, психологія, і прототипування, просування ідей на ринку, права колонка цієї матриці, да, вона пов'язана з, власне, тим, що ми називаємо дизайн, зображення, проєктування. Це можна довго говорити, матриця ця випробувана неодноразово. Зокрема, останнє досягнення кафедри дизайну середовища – це перемога на міжнародному хакатоні індустріальному, який відбувався в науковому індустріальному парку Академсіті в Києві двадцять п'ятого вересня. Команда «Ренесанс Бойчука» отримала друге місце, повторюю, міжнародний хакатон, на якому виступало багато потужних команд. І те, що наша команда, яку ви бачите на фото, взяла друге місце, це призове місце. Це багато про що говорить з точки зору менеджменту. Так, у нас немає грошей, у нас немає спонсорів, в академії немає концепції відбудови на сьогодні, міністерство теж багато чого немає, тобто всі не займаються менеджментом. А я можу навчити студентів цей менеджмент впроваджувати. Отже, стартап Академії Бойчука, дизайн мислення в контексті основ маркетингу і менеджменту. Я вас навчу інструменту бізнесу, який орієнтується на кінцевого споживача. Це остання тенденція, вона вже років десять в моді, яка дозволяє вам заробляти. Отже, це не про біржі нью-йоркські, менеджмент і маркетинг, це про конкретні ваші проекти і про те, як їх продати. Отже, записуйтесь на курс і чекаю вас, друзі. Все-таки думаю, що ви пройдете зі мною цю школу менеджменту і ми разом попрацюємо з вами. Отже, якщо ви почули і хочете спробувати, обирайте курс менеджменту. До зустрічі, до зв'язку.